Це я тут працюю над родоводом нашого клієнта. Так, мене звуть Віктор Долецький, і я очолюю найбільший в Україні центр вивчення генеалогії Пращур. Ми досліджуємо родоводи українців по всій території України, працюємо з усіма доступними на сьогодні архівами і складаємо родоводи для наших клієнтів. Тому, якщо вам цікаво, хто були ваші предки, ви можете звернутися в центр вивчення генеалогії Пращур, і я зі своєю командою зможемо вам з цим допомогти, зможемо познайомити вас з вашими конкретними предками. До сьомого-десятого покоління зазвичай це вдається дійти. Не завжди, звісно, якщо документів не буде, то ми не фантазери і не знайдемо цих документів. Але в переважній більшості випадків нам вдається пройти на сім-десять поколінь, і кожен знайдений нами факт підтверджується архівним документом, його копією цього архівного документу і з конкретним посиланням на конкретний архів. Вказується назва архіву, номер фонду, номер опису, номер справи і номер сторінки. По цьому шифру такому ви зможете знайти сам оригінал документу в конкретному державному архіві. Але копію ми завжди надаємо. Якщо вам потрібні офіційні довідки з архіву, ми їх теж візьмемо. Зазвичай на всі знайдені факти ми не беремо довідки, ну тому що сама довідка коштує там в районі ста гривень, а ми знаходимо сотні фактів, просто сотні фактів. Тому на конкретні факти, які ви захочете, можемо взяти навіть офіційні довідки. Звертайтесь, у нас чітко, якісно, ну і не дешево, звісно.